Вітаю всіх в своїй студії. Давно не знімав відео, хоча ремонтів було дуже багато, не було такої можливості. А тепер от сьогодні вирішив засняти відос про одного пацієнта, який попався мені сьогодні в руки безпосередньо на роботі. Це отакий от електричний чайник фірми Maestro. Валявся, нікому не потрібен. Скажете ви, навіщо він потрібен, якщо можна піти і купити такий чайник? Дійсно, я вам скажу, що можна на сьогоднішній день за 200-250 гривень купити китайський електрочайник, який буде працювати, в принципі, можливо, від тижня і, можливо, і півроку пропрацює. Все залежить від самої зборки і від того, наскільки вам пощастить. Одразу хочу сказати, що сенс в ремонті такого чайнику не завжди оправданий. Скоріш за все, його краще купити новим, а то й викинути. Якщо ви ремонтуєте і маєте хист до ремонтів своїми руками, то відповідно можна з цим повозитися і відновити роботу даного чайнику фактично за копійки. Зараз дуже багато на OLX продають люди запчастин окремо, чи то кнопки, чи то колби, чи то нагрівальні тени, чи то підставки, всі контактні групи, які, якщо так порахувати з дешевим чайником, вартують в сумі десь близько половини його вартості. Але якщо у вас є якісь донори, як в мене було з трьох, один, наприклад, чайник можна було зібрати, то навіть цікаво самому щось покрутити і відповідно відновити для того, щоб далі користуватися. Я взяв конкретно даний агрегат для того, щоб спробувати показати вам відео, як я буду його ремонтувати. І відповідно хочу поновити свій гараж, який я орендую на сьогоднішній день в іншому місті, для того, щоб можна було хоч якось заварити чи чаю, чи кави якоїсь, коли я там знаходжусь чи проводжу час на вихідні дні. Основне в даному пристрої, що має бути справним для того, щоб почати його ремонт, я рахую, що це цілий корпус. У мене було декілька електрочайників, в яких був тріснутий корпус, наприклад, оце скельце прозоре. І відповідно ніякі клеї і ніякі там фени, нічого не дало можливості відновити герметичність корпусу. Тому його розібрав на запчастини і викинув. Лишилося декілька там запчастин, можливо, вони навіть і будуть використані в ремонті даного чайнику, я ще не знаю на то. Другим важливим елементом в електрочайнику це являється сам Диск нагрівальний. Якщо то дисковий диск нагрівальний, сам диск. Як бачите, тут він настільки ушатаний від поганої брудної води неякісної, що там купу накипу. Але якщо він запрацює, то ми легко видалимо за допомогою засобів спеціальних. Якщо у нас диск цілий або є можливість його замінити з якогось чайника донора, то тоді також можна приступати до даного ремонту. Ну, відповідно, ці всі групи, кнопки, це все можна купити, замінити, вони там коштують в районі 50-100 гривень. Ну, відповідно, з підошвою трохи складніше. Бачу багато на OLX таких підошв, вони продаються, в людей погоріли чайники є, вони в наявності, але важко підібрати безпосередньо під ваш чайник. У мене, наприклад, є відновлений чайник на роботі з двох, не пам'ятаю фірму, як точно називається, але в тому чайнику повністю скляна колба. Все працює, все чітко відновлено, з підсвіткою, світлодіодною, всі кнопки, але не можу під нього підібрати площадку нижню, там не підходить фактично в міліметри ці всі контактні групи. Зараз шукаю, якщо знайду, то в принципі відновлю роботу, буду ним користуватися. Якщо ні, то є варіант без підошви, це ми сверлимо отвір ззаду, вставляємо, прикручуємо провід безпосередньо на внутрішні контакти. І в нас чайник, скажімо, провідний, трошки незручно, але буде працювати і можна ним достатньо нормально користуватися. Ну що ж, давайте підберемо інструмент і приступимо. Але перед тим я би хотів би трошечки його відмити, для того, щоб було з ним приємніше працювати. Трохи повозився з губкою, як бачите, що у мене вийшло, все повідмивалося. Ну і відповідно сам чайник. Тепер беремо інструмент і приступаємо безпосередньо до його розборки. Все, що нам буде потрібно для проведення ремонту, це всього мультиметр і інструмент, яким ми будемо розбирати сам електричний чайник. Перевертаємо догори і відкручуємо шурупи. Одразу бачу, що його вже хтось крутив. Не вистачає одного саморіза. Контактна група, бачу, кріпиться безпосередньо до нижньої кришки чотирма саморізами. Також так, знімаємо. Угу. Лампа є, поки що я сильно горілого не бачу, але в нижній контактній групі є вже якісь почорніння. Скоріш за все, що тут був нагрів, відповідно, одне із місць є проблемне. Відкручуємо, щоб нормально добратися туди.
Так, кришка знята нижня і відповідно наша контактна група. Тут я бачу вже колгосп є. Вон, як бачите, якась проволока. Прикручували, мабуть, контакт, який був виплавлений. От. Так, тут у нас стоїть температурний датчик, запобіжник роботи. Під час перегріву він спрацьовує, роз'єднує контакт. Лампа, яка сигналізує про вімкнення. Ну і відповідно сам тен і контакти, які йдуть на кнопку ввімкнення. Як я вже казав, першим ділом мене цікавить цілісність нагрівального елементу. Якщо він у нас не працює, то треба подумати на рахунок подальшого ремонту. Давайте перевіримо. Для точності вимірювань краще зняти один із контактів, який під'єднується до нагрівального елементу. Так. Одну вийшло зняти, відкидаю її в бік і відповідно беру мультиметр до роботи. Беру на 20 кОм і будемо перевіряти, що в нас покаже мультиметр. Як бачимо, щось немає ніяких у мене показників. Зробимо трохи інші на 200 Ом. Так само я не бачу ніяких показів. Відповідно, даний елемент, скоріш за все, у нас перегорів. І подальший ремонт електрочайника, якщо немає донора для запчастин, звідки можна взяти запчастини, є недоцільним. Зараз я подивлюсь на свого донора, той, що в мене є. Якщо він сюди підходить, то можливо продовжимо проведення ремонту. Далі перевіримо датчик захисту. Він у нас нормально дзвониться. Тобто, коли чайник охолоджений, то він проводить струм. Ну і також можна перевірити справність самої кнопки, яка знаходиться у нас в ручці. Спочатку він вимкнутий. Кнопку перевіряємо. От, від контакту цього пішов контакт на кнопку. І відповідно приходить воно до лампочки. До лампочки це от сюди. На цей контакт.
Зараз нічого нема, треба вімкнути кнопку. Вмикаємо кнопку і перевіряємо. Як бачите, є коротке замкнення, відповідно кнопка працює. Ще у нас є такий елемент, який необхідно діагностувати, це нижня контактна група, яка відповідно передає напругу від площадки до безпосередньо всього механізму, до нагрівального елементу. Можна подивитися центральний контакт вже заодно, якщо ми туди полізли. Мене цікавить це боковий бічний тут контакт. Ось він. Є, працює. І відповідно нас цікавить центральний контакт. Центральний контакт також працює. Єдина тут проблема в тому, що центральний контакт уже, як бачите, трошки підгорів, але пружинка ця механізму ще працює цього. Ще такий варіант. Якщо у нас один із контактів підгорів, можна переставити на інші. Які у нас тут є моменти? У нас центральний, один бічний і третій бічний. Якщо є необхідність, можна перекинути деякі контакти місцями, там, де цілі є, але не бажано, тому що якщо тут попаде фаза при вімкненні в розетку, не дай Боже, хтось доторкнеться пальцем, там буде десь лазити, то може шандарахнути струмом. Тепер мене цікавить основне, чи буде у нас продовжуватись ремонт, це чи підходить мій донорський нагрівальний елемент до даної моделі. Розбирав я електрочайник, про який йшла річ, той електрочайник, в якому корпус був тріснутий, і мені не вдалося його відремонтувати, відновити його герметичність. З того чайнику лишився нормальний, адекватний нагрівальний елемент і, відповідно, навіть контактна група, і ще до цієї контактної групи в мене лишилася для нього нормальна підставка. Підставка абсолютно нормальна, нічого не підгорівша, вона все одне до одного підходить і працює, і її можна використовувати. До речі, якби запрацювало все, то я планував з цієї підставки витягнути шнур, бо той шнур хтось уже відрізав для своїх цілей, тому необхідно було б його відновити. Давайте подивимося по діаметрам. Якщо пощастить, то продовжимо роботу. Для того, щоб все приміряти, чи підходить воно, нам необхідно буде підрозібрати, зняти ці всі зайві запчастини, ручку можливо, і тільки після зняття цієї нижньої накладки нам вдасться витягнути середину.
Так, все від'єднали. Знімаємо кришку задню. Кришку можна зняти, відкрутивши два саморіза, які тримають. Відповідно, тут є якісь защіпки в ручці. Треба буде їх <clears throat> обережно відтягнути. І на тому все. Тут у нас стандартна кнопка, як бачите, та, що спрацьовує від перегріву за допомогою надходження пари сюди. Вона просто розмикає ланцюг. Так, від'єднали. І тепер необхідно висвободити оцю нижню частину. Тягнемо догори пластикову вставку. От таким чином є нагрівальний елемент чи нагрівальна пластина, вона тут на силіконовій прокладці встановлена. Необхідно просто зсередини її натиснути, і вона виходить назовні. Давайте отак зроблю таким чином. Отак прижимаємо, а от вона і вийшла. Тут необхідно буде перед встановленням нової все нормально вимити, щоб місце було чисте і не було ніяких підтікань. І ось вона, наша пластина з силіконовою прокладкою. Давайте спробуємо зараз приміряти того донора, який у мене є. Чи такий він, чи ні. Тут в нього ще трубка передбачена така. Так, як то краще зробити? Ну, я, чесно кажучи, бачу, що воно десь схоже. Якби ми його поставили, то цю трубку необхідно буде, мабуть, заглушити. Або взагалі направити донизу для того, щоб вона не попадала, десь так сумістити її, щоб вона не попадала ніде ні на які контакти. До речі, дану нижню пластину можна поставити разом з оцим елементом. Я думаю, якщо вона підходить, то вона стане і повністю вся схема буде працювати. Єдине, що треба буде зробити, то Наростити ці проводи для того, щоб вони доставали до верху кнопки. Тут навіть кнопка, як бачите, рідна, адекватно працює. Ось вона, і можна її використовувати повторно. Що в мене вийшло після того, як я помив корпус? Як бачите, тут все абсолютно чистеньке. От, можна пробувати його ставити на місце. Є така невеличка хитрість при установці нижньої пластини. Як бачите, вона підходить, завертається якась частинка в кінці, не дає її затиснути. По-перше, це ми змочуємо водою. А по-друге, я вирізав з пляшки з-під пива таку пластинку. Бачите, вставив її сюди, щоб не закусувало, як направляйку. І після цього ми спокійно задавлюємо пластину на місце, а потім витягнемо даний шматок пляшки, і вже диск у нас буде так, як треба, стояти на місці. Пластина на місці, прийшлось трошки її попідправляти. Тут є одне місце таке, нібито все чітко зайшло. Всередині так само вивернув трубку на бік, максимально, щоб вона не заважала. Можна ставити нижню защіпку цю, яка у нас ось ця, яка буде встановлюватися, і до неї потім прикручується нижня кришка. Одягаємо, орієнтуємо її, як вона була по центру. І фіксуємо. Як бачимо, вона у нас встановлюється на місце і чітко притискає оцю нижню нагрівальний елемент, нижню пластину, для того, щоб він нікуди не збігав і не з'їжджав. Лишається розключити все це діло. Я ще, бачите, старався так зорієнтувати, щоб хоча б з одним саморізом попасти в будь-яку із цих кріплень. Чи вдалося мені, чи ні, зараз я подивлюся. І тепер наша задача розключити за допомогою нової і старої системи, якось зібрати вкупу цю електричну схему для того, щоб вона працювала. Так як у нас в старій цій рідній схемі довгі проводи, я думаю, що варто би було їх і використати в подальшому. Ставимо на місце кнопку. Далі прокладаємо провідки.
Як я вже казав, звідси у нас один іде з кнопки безпосередньо на контакт. Це у нас буде цей провід. Відмикаємо. І так само підключаємо цей провід. Є. Другий контакт з кнопки, ось він. Виходить безпосередньо на тен. Далі пішов паралельно на лампочку. Включаємо його від... Є. Так, з кнопки паралельно під'єднуємо сюди. Контакт далі треба буде підтиснути трошки, бо може грітися. Так, пішла лампочка. Де у нас лампочка буде, в якому місці, зараз визначимо. Так, сюди лампочка буде справа. Достає дуже добре. І відповідно, по принципу, як у нас було, після лампочки йде на кнопку на другу, так у нас і є. Через лампочку йде до другого контакту. І звідси от сюди йде. Все, супер. От таким чином. Так. Тепер від'єднуємо той запобіжний датчик. Є. І відповідно цей підтискаємо аналогічно.
Є, плотненько. Оцей останній провідник ми вставляємо на тен. Все, демонтували зайву кнопку і ставимо на місце. Ще раз фіксуємо, щоб нічого не відламати. О! Є. Все у нас на місці. Ще раз перевіримо цілісність самого тена за допомогою мультиметру. Покажу вам цей раз, як воно мало би бути. Так, перевіряємо. Як бачите, все в нас прозвонка працює. Єдине, що лишилося, це закрити кришки і якимсь чином укласти ці провіднички. Так, корпус на місці. Нова схема стала, як бачите, без проблем взагалі. Єдиний момент, можливо, прийдеться використовувати оцю підставку нижню, але з цієї підставки іншої, про яку я показував, от з цієї, забрати саму групу елемент і вставити її на місце, замінити, тому що тут трохи вигнута підставка і буде некоректно працювати. Таким чином не буде опори для чайника. Але для перевірки можна буде вже підключити і подивитися, чи працює сам механізм, чи йде нагрів. Нічого в мене не вийшло з того роя, як то кажуть. Не переробив, не підходить та серцевина під рідну поверхню. Варіант який у нас? Повернув все назад, буде таким чином працювати. Я так подивився, що в принципі є тут опора. Можна так використовувати, а можна ще додатково сюди підкласти якусь кільце таке для більш плотнішої, скажімо так, опори. Можливо, якісь приклеїти там 3-4 гумки для того, щоб чайник опирався на щось більш суттєве і не перекидався. Ну, а тепер останнє випробування. Заповнили чайник водою, як бачите. Трубку повернув в бік, її можна, по ідеї, навіть заліпити чимось. Але вона має бути не вперед, а саме в задню частину, бо коли ми будемо наливати в чашку, щоб вода не зайшла і не затекла донизу. Закриваємо і пробуємо вімкнути. Сигналізатор, лампочка має у нас, в принципі, засвітитися.
Як бачимо, вона засвітилася і лишилося дочекатися того моменту, коли вода почне закипати. Пішов характерний звук. Можемо заглянути всередину. Пішли бульбашки, нагрів. І давайте дочекаємося, щоб дізнатися, як спрацює у нас механізм вимкнення. Якщо все буде нормально вимикатися, то можна рахувати, що наш електрочайник в нормальному стані працює і може експлуатуватися далі. Ще треба буде його почистити. Самий простий варіант: або лимонна кислота, або оцт. Прокип'ятили, постояв трошки, ще прокип'ятили. І в принципі все відходить, середина буде абсолютно новенькою і чистою. Дивимося, спостерігаємо, щоб ніде нічого не текло по корпусу. Ну і зараз момент вимкнення мав би бути. Як бачите, все працює, все файно. Чайник у нас в робочому стані. Із того, що в нас лишилося, це металевий старий нагрівальний елемент, який відправляється в смітник. Нижня підставка від чайнику, я її лишаю поки що. Оцю серцевину, можливо, десь вона на перший якийсь час і відіграє свою роль, але вона вже трошки підпалена. Провів невеличку очистку чайнику, як я вже казав, залив оцту, прокип'ятив його, він повністю став адекватний. Давайте покажу вам, як виглядає зсередини. Так. Бачите, повністю все чистеньке, нібито як новий. Дезінфекція проведена, тому можна використовувати буде. Підводячи підсумки, хотілося б сказати, що якби в мене не було донорського нагрівального елементу, то ремонт даного чайника не мав би ніякого сенсу, тому що вартість його нового була би фактично половину би дорожче. Це при тому, при всьому, що з новим чайником була би гарантія мінімум би один рік. Якщо є бажання, якщо є з чого брати запчастини, якщо ви оцінюєте ремонт не дуже складним, тому можна робити аналогічні вчинки і ремонтувати свою побутову техніку. У мене на цьому все. Всім до побачення і до нових зустрічей.